Доброго дня, шановні глядачі та слухачі. Подкаст «Літературний креденс» відкриває свою нову шухлядку, у якій буде нове ім'я, у якій буде нова зустріч, нові емоції, а враження від неї вас зворушать. Тому що сьогодні у нас гостя із Жидачівщини Валентина Матвіїв, педагог, упорядниця книги синової, де видала книгу авторської поезії дитини, учитель, яка навчає дітей, а також пише власну поезію. Це дуже зворушливо. Доброго дня, пані Валентино.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Слава тим, які творять сьогоднішній день, аби ми мали можливість у цій студії розповісти про те, що для вас є важливим. І знаю, що маєте бажання розпочати сьогоднішній ефір як мама, присвятивши поезію власному синові. Будь ласка, зачитайте.
Дякую. Я цим віршем хочу націлити, власне, слухача і глядача на те, про що піде сьогодні мова. Цей вірш присвячений моєму синові, я його написала через рік після того, як він поліг за Україну. Тобі б ходити іншими стежками, в червоних церемонних килимах, а ти пішов донбаськими степами, натомість туфель, берці на ногах. Тобі б носити речі наймодніші, вони б до біса личили тобі. Ти ж одягнув на себе зовсім інші, аби не виділятися в юрбі серед таких, як сам, зелених хакі. Замість наймення – скромний позивний. З аксесуарів впізнавальні знаки, жетон солдата й тризуб іменний. Замість дівчини любої під руку ти обійняв любовно автомат. Лиш голосив ночами від розлуки на всенький степ під канонадний град. Тобі б співати доні колискову, носити сина на своїх плечах. Ти ж обміняв цю стежку на військову, не возродився в народжених синах. Але колись, коли замовкнуть гради і замайорить наш прапор в тих степах, ти переможним зоряним парадом пройдеш по їх червоних килимах.
Коли ви читали вірш, я бачу сльози у вас на очах. Це, напевно, тільки можна пережити і внутрішньо відчути, коли мама читає вірш, присвячений синові. Але вірші ви зуміли зібрати у книгу, перш ніж ця книга була впорядкована. Ідея чия була?
Ну, звісно, моя, тому що першою побачила оці надруковані папірці на А4 я. Це сталося тоді, коли Тарас ще не приїхав, не повернувся, тобто тіло його ще не привезли з Луганщини, і я чекала сина, а це було довгих 4 дні.
І чомусь моя рука потягнулася тоді до його робочого стола. Зазвичай я цього не робила, бо поважала простір сина. А тоді я побачила в ту зелену папку, звичайна канцелярська зелена папка. І просто рука сама до неї потягнулася, наче хтось мною керував. І я, коли взяла до рук, відкрила, біля мене були мої родичі, друзі, підтримували мене, бо чоловік поїхав за сином. І я коли відкрила, я просто була приголомшена тим, що я там побачила. Я знала, що Тарас талановитий журналіст, він вів свій блог, він писав чудові статті, він був тележурналістом. Я знала, що в нього гостре, влучне слово, але що він поет, не знала. І це мене дуже здивувало. І найперше, що лежало у цій папці, це був його незаповіт. Він так і написав: «Це не заповіт, прохання, будьте гідними ранкового сонця». І так далі. Ось такими маленькими тезами, як верлібр, він виклав свої думки. Знаєте, коли я побачила дату, коли написаний цей вірш, а це був 2014 рік, я ще більше здивувалася. Але потім проаналізувала, співставила і зрозуміла, що це було пов'язано із подіями на Майдані. Бо коли він у ці буремні дні перебував на Майдані, ну, кожен, так як і він, всі думали, що, можливо, додому й не повернуться, тому треба такий своєрідний заповіт скласти. Я читала його статті, іноді редагувала. Ось, він мені давав редагувати, коли ще навчався в університеті, навіть коли вже пізніше. Мам, перевір, бо знав, що я можу це зробити, оскільки була вчителем, філологом, не була, а є. Ось, але що він писав такі поезії, ні.
Скажіть, будь ласка, коли ви зібрали книгу? Ось перед нами є книга, де пише Тарас Матвіїв, «Ритмопроза», книга з назвою «Мої думки». Я її гортала, і там є рукописні сторінки вашого сина, і тут же воно є надруковане уже так, як у книжці воно звично є. Скільки часу тривало упорядкування такої книги? І я, напевно, думаю, що це неймовірні емоції були у вас.
Отже, коли ми знайшли мрії Тараса, а їх була 51 мрія, то першою мрією, до речі, там було перемога Крим і Донбас, а друга мрія була – це видати власну книгу, збірку «Спогади». І коли я це прочитала, я для себе однозначно вирішила, що книзі бути. Ось, потім ми почали шукати з різних джерел, з різних носіїв, ще якісь його речі, крім тієї папки, яку ми знайшли. І ми зрозуміли, що всього дуже багато. І коли зібрали повністю весь матеріал, то зрозуміли, що бути кільком книгам, тому що це буде дуже велика, товста книга, а ми розуміємо, що такі книги, вони менш читабельні, менш привабливі. І тому ми розділили його книгу. Це ритмопроза. Ну, це вірші, написані верлібром, або взагалі такі навіть прозові речі, але дуже такі поетичного такого, власне, характеру. І, крім того, це зараз готується друга книга, фактично вже вона наверстана, так, і дизайнер попрацював уже над усіма ілюстраціями, і буде друга книга «Мої думки. Проза». До слова, я ж там ще не встигла відповісти на ваше питання до кінця.
Будь ласка.
Скільки тривала робота?
Так.
Робота тривала дуже довго, тому що спочатку мені було дуже тяжко взагалі зібратися докупи з думками і взятися за цю справу. Я то бралася, то відкидала, були плачі, зрозуміло, були навіть депресії, я б сказала би. Потім знов поверталася. Я зрозуміла, що мені самій не справитися, і тоді я залучила для допомоги свою подругу, редакторку нашого Жидачів ФМ, Ірину Берник, і так якось вкупі вона мене, я її, ми так, знаєте, трималися і працювали. 2 роки. 2 роки тривала робота над цією книгою. Ну, перший рік, можна сказати, я збиралася докупи, бо було дуже важко і це зрозуміло. А ось, власне, другий рік, бо книжка, перший примірник вийшов пробний 10 липня 2022 року, якраз рівно через 2 роки, відколи загинув син.
Хто вам емоційно допомагає у цьому?
Емоційно, ну, звісно, емоційно насамперед мені допомагає чоловік, він мене підтримує, тому що це було наше спільне рішення видавати книгу сина. А по-друге, знаєте, у мене таке враження, що мені допомагає сам Тарас. Ну, для когось, можливо, це містика, але для мене насправді ні. Навіть Оксана Панчишин, це ілюстраторка книги, яка працює зараз над нею другою вже, вона каже, що такі якісь неймовірні речі в її житті відбуваються, що вона вірить, що Тарас поруч, і він їй підказує ідеї з ілюстраціями.
Та це, напевно, настільки буває реалістично, коли таке глибоке відчуття мами, сина і глибоке відчуття подій, які ви повинні зробити. Ну і пояснити, а може і не треба цього пояснити, просто треба відчувати і те робити, що ви робите душею. Пані Валентино, книгу, яку ви упорядкували, тобто ви в неї вклали власні думки, думки свого сина, відчуття мами, відчуття родини, яке вкладене, і, напевно, його багато мрій, сподівань, вони вкладені у книгу. Але ж ця книга отримала, отак як пташка намальована є на книжці, вона не має такої продажі у магазинах книжкових, не стоїть просто на полиці.
Ви її презентуєте Україною, ви її презентуєте в різних ефірах. Яким чином прийшла така думка не просто віддати в книжковий магазин, можливо, хтось так купить, але розповісти, коли мама розповідає про сина, це неймовірно.
Чому ж я вирішила презентувати цю книжку самотужки, а не продавати через магазини, хоча така можливість, звісно, є. А потім вже перейду до читача. Власне, це дуже важливо, очі в очі. Так? І ну, поставили, наприклад, візьмемо таку ситуацію, так, відмоделюємо, поставили ми цю книжку, наприклад, в магазині, в якомусь книжковому, книгарні, так? Ну, не всі знають, хто такий Тарас Матвіїв, так? У нас немає піар-компанії, яка б розкручувала би його, так? Зараз дуже багато, дуже великий ринок книжковий. І тому це перша причина. Але, напевно, все-таки це друга причина. Перша причина, власне, оце, що ви сказали, що насамперед моя мета донести до читача, хто такий був Тарас, що він думав, про що він мріяв, яка філософія його життя, які теми він піднімав, зрештою, його героїчний чин, його все життя. Ну, у цій книзі все його життя таке свідоме, тому що там здебільшого ранні твори, починаючи від студентських років і закінчуючи вже останніми днями перебування його в зоні АТО. І тому, ну, просто поставити її на полицю, я б собі цього не дозволила.
Пані Валентино,
А читач, я вас...
будь ласка.
Так, а про читача, власне, що для мене важливо, коли читач послухає і коли в нас є з ним взаємодія, співпраця. Я бачу, власне, очі читача, я бачу його емоції, і вони мені допомагають дуже. Це ще така причина, одна з причин, бо має бути якась взаємовіддача, книга має жити. Вона не просто має десь потрапити до когось на полицю, от, чи десь робочий стіл, вона має жити, дихати. Мають люди переживати, власне, оці думки і почуття Тарасові. Це для нас дуже важливо.
Отут від упорядниці, тобто від вас, є дуже гарний такий, буквально три слова, коли написано, що ви хотіли зберегти у тій книжці від крапки, від коми до кожного слова, ви хотіли зберегти це саме дороге, яке було у вас, для вас таке завдання мами реалізувати те, що не встиг.
Так.
Ну, напевно, у сина були такі думки, такі бажання видати. Раз вірші писалися, раз їх було стільки багато написано, видати все. То зачитайте кілька віршів сина, будь ласка.
Ну, оскільки я сказала, що ці поезії, вони дуже такі багатогранні, і він піднімав багато тем, ну, але здебільшого він піднімав теми Свободи. Свобода у всьому. Свобода вибору, свобода у любові до Бога і навзаєм, свобода в коханні, свобода як така, свобода України, свобода українця. Ось. Ну, але я хочу почати, власне, із того, що я почала своє інтерв'ю з вами, із рубрики, то навіть не вірш, то такі думки Тарасові, які він виклав таким верлібром, як будете ховати. Це страшно, насправді, читати мамі було такі слова, бо це перше, що мені потрапило під руку, коли я відкрила цю папку. Спочатку була назва, листочок з назвою «Мої думки». Ось це автентичний почерк Тараса, якраз ілюстраторка відтворила на закладочці. Та. А потім його такий портрет був в юному віці, а після того оцей перший листочок якраз був. Як будете ховати? Це не заповіт, прохання. Будьте гідними ранкового сонця. Як сказати, щоб вас пройняв мій біль? Біль чорної матері, біль землі потривоженої. Коли почуєте стогін вітрів сходу? Не виправдовуйте свою чесність буднями. Не виправдовуйте пристосуванством нервової системи. Які то будуть жнива цього літа рясні і маки в житі? І ви вкотре не пропхнетесь у вагон метро через бісову множинність зайвих тіл, проклинаючи час, заплющіть очі і згадайте про маки в житі. Я збирався написати листи до батьків, коханої, побратимів, українців. До кожного окремо, добрі слова, афористичні тези, багато суму і твердої віри, щоб цитували у новинах. І написав би, але занадто багато слів у цьому світі, так мало вчинків. На прощання. Я боявся пустого безглуздого сну і пустої канапи, але не зміг здолати тіла. Тіні таки приспали мене. Щоб мене зрозуміти, прочитайте те, що я не написав. Читайте, що не написано, а зроблено, в тих розділах найліпше. Життя – лише тимчасовість, не перебільшуйте його цінність. Україна – загадка і моя печаль. Крізь мене твої віки величі й страждань пройшли за грань життя. Навіть у пеклі я українець, ти моя мати. Моя мрія – загинути, як прабатьки. У полі, над головою блакить, в ногах чорнозем, у руках зброя, в душі полегкість. І хай клюють ворони тіло, байдуже.
Відчуваю, моє покоління буде добрим гумусом для нащадків. З нас виросте щось міцне і горде, а не абияке сухотрав'я. Ну, ось такий заповіт Тарасів.
Ну, читати такі слова – це дуже складно, навіть коли я вперше їх сьогодні слухаю, мені перехоплює подих. Пані Валентино, я бачу, у вас на лацкані піджака є щось особливе. Я хочу, аби ви про це сказали, будь ласка.
Це синові крила, які допомагають мені йти по життю. Ну, на жаль, бачите, моя книжка називається «Легкокрила». На жаль, мої крила зламані, але я залишаюся бути міцно крилою. І в цьому мені допомагає син. Він ось тут, бачите, у моїй фігурі з м'ячиком, це мій Тарасик. Так. Коли він сказав нам своє рішення йти на війну, а перед тим вступити в Сухопутну академію військ, то це було у серпні 2018 року. І він став курсантом.
Він став студентом тоді, так?
Так. Ну, тобто, ви уявляєте людині, якій вже під 30, яка має блискучу журналістську кар'єру, яка є громадським діячем, яка є депутатом районної ради, яка творить багато проєктів.
Курсантом, так.
Він кардинально міняє своє життя для того, щоб стати офіцером, тому що він розумів, що офіцер у війську більше має впливу, більше має.
Це було таке чоловіче рішення його.
Так, абсолютно. Ну, першим його підтримав тато, тому що тато в нас теж офіцер. А я за ним підтягнулася, бо, чесно кажучи, вибору в мене просто не було, тому що наш Тарас завжди вирізнявся таким волелюбством. Свобода для нього була понад усе.
Міцний характер і міцне вирішення.
І ми дуже поважали його свободу. І знаєте, власне, тоді мені було дуже важко прийняти це рішення, але, в принципі, ми не намагалися його відговорити. І от коли він поїхав уже здавати тести, екзамени, там була і фізкультура, там були і, значить, і українська мова, і література, і історія, і ще щось, англійська потрібно було, то він було на місце одне 7 кандидатів. І він пройшов успішно. Але ті дні, коли він поїхав, ну, я впала в депресію. І просто мої друзі з мене звитягли, бо я розуміла, чим це закінчиться, оскільки він вже був добровольцем. Я ж знала, для чого це. Це не просто стати там генералом, там головнокомандуючим і так далі. Я розуміла, що він хотів це Так,
Це не кар'єра, це реальні події, які лякали.
що він хотів закінчити, власне, цю академію для того, щоб стати офіцером, бойовим офіцером і піти на фронт. І ось тоді я написала цей вірш, і там є, власне, пояснення, чому крила і чому
Прочитайте того вірша, він зараз дуже доречний.
Так, до речі, от така ілюстрація, хоча цей вірш був...
Мама окрилена.
Так. Хоча цей вірш був присвячений моїй дитині, так, і це було ще 18-й рік, але він актуальний і дотепер. І це не тільки про мою дитину, і про мою історію материнську. Це взагалі таке як побажання, можливо, порада, можливо, десь підтримка для тих батьків, які не можуть погодитися із вибором своєї дитини. В того, хто поруч крила, хай летить. Не обтинай, тому що сам не можеш, бо, може, сенс його життя – ця мить, а, власне, він родився для цього може. І хай розправить крила ще отут, на цій землі, що їх, на жаль, немає, ти ж можеш помогти звільнитись пут. І хай літає, чуєш? Хай літає. А можеш навіть трішки підштовхнуть, додати швидкість для його розбігу. Благослови, і хай рушає в путь. Проси лиш вітру траєкторій збігу. А той його підхопить на шляху, і вже нехай летять собі обоє. Дивись, в очах ні тіні, ні страху, тож хай тебе цей погляд заспокоїть. Не всім дано ходити по землі, комусь судилось долею літати, нестись назустріч зорям на крилі, а може й самому зорею стати. Я прийняла цей вибір як мама і благословила його тоді. І тому, наступна книга, яку я, можливо, з Божою поміччю, після того, як видам ще другу книгу Тараса, видам, я її назву «Міцно крила».
Це є такий вислів, легко крила від такого слова до стійкості, до такого твердого вибору, до, напевно, там у тих міцно крила, напевно, є дуже багато хвилювань мами, сльози, неспані ночі, ну і твердість то, що дитині треба, дитині, яка є на небі, треба такі крила від неба до землі.
Ну, і я би ще хотіла, пані Галино, таку, оскільки я розумію, що всіх буде цікавити, і вас в тому числі цікавить, і це було в питанні прозвучало, звідки я, як я можу, власне, так працювати над синовою книжкою, оскільки це дуже важко, бо почуття, емоції, але він залишив і нам такий своєрідний заповіт. Він писав щонічник, оскільки він працював переважно вночі, а не вдень, то його записки називаються «Щонічник».
Не щоденник, а щонічник.
Вони будуть входити в другу книгу, власне, ці записки. І ось що він там написав для нас, якраз 3 серпня 2018 року, коли він, власне, прийняв таке рішення. Він написав: «Батьки, як бути з ними? Залишити на самоті, очікуванні лиха, у постійному неспокої, боляче, усвідомлюю, нестерпно, бо один, бо загроза реальна, страх самотності паралізує їхні серця. Але це тільки варіант із тисячі тисяч, але мушу. Я обрав шлях, і мене він прийняв. У мене вийде, бо він зі мною, він з великої букви Господь.
Батьки мають стати сильнішими. Сподіваюсь, вони приймуть мій вибір. Світло захистить нас у часі темряви і розвіє смутки та сумніви.
Читати це зараз, я знаю, я десь розумію, що ви це читали дуже-дуже багато раз, і щоразу, коли читали, пізнавати те, що він написав, думаючи, що залишає батьків, і йде захищати Україну і отримає крила небесні. Ну, десь таке було розуміння, що або я виживу, або я стану ангелом.
Ну, це таке розуміння у кожного, хто йде на війну. Кожен розуміє, що він може не повернутися звідти.
Вірно. Хочу звернутися до всіх, хто слухає, хто чує нас. О 12 годині, 4 квітня, у бібліотеці міста Миколаєва буде презентація Валентини Матвіїв, яка буде презентувати книгу сина і плюс свою поезію. Прийдіть, пізнайте творчість, пізнайте маму, яка читає поезію сина, який став ангелом. Пані Світлано, але ж і ви пишете вірші.
Дякую.
Ви пишете поезію. Відколи ви її пишете?
Ну, в поезію я пишу давно. Напевно, студентської лави, але я писала російською мовою та літературою, оскільки закінчувала російську філологію. Такі були часи.
Були так.
Так, а потім поволі почала вже, власне, писати українською, але ну, це такі були вірші в шухляду. Я ніде з ними себе не показувала, просто писала, бо була така потреба душі. А потім якось син, власне, ця книга, це я маю завдячувати синові насамперед нею, тому що він розказав мені таку історію. Я думаю, що він її придумав сам, але мама, Бог роздає таланти людям. І не просто, щоб ті люди ті таланти тримали при собі, а щоб вони ділилися з іншими. Тому що він спостерігає за кожним із нас, і якщо ми цими талантами не ділимося з іншими людьми, то він їх забирає. Мам, давай ділися своїм талантом, показуй його людям, бо Бог забере в тебе твій талант. Ну, він так дуже дипломатично підійшов, розумієте?
Як син.
А потім було ще. Він якраз тоді в Києві працював, одного разу він приїжджає, власне, чому цю ручку взяла. Це така ручка Паркер, така елітна, хороша, дорога ручка. І він мені привіз її одного разу і дарує, і каже: мам, я тобі дарую цю ручку для того, не для того, щоб ти нею записувала в журналі уроки там, чи ще щось робила, а щоб ти згодом стала підписувати автографи на своїй книжці. Я так здивувалася. Ну, взагалі, знаєте, я з того покоління, що книжка – це щось таке було неймовірне, правда? Книжку могла мати Ліна Костенко вже після того, як, так, власне, там Рильський, там і так далі.
Такі маститі, маститі літератори.
Ну, а тут Якась проста вчителька, <laughs> тим паче. Ну і тут одного разу він мені привозить ще з Києва ще арт-блокнот такий і написав мені: «Мамо, я вірю в тебе, живи і твори, з любов'ю і вірою в тебе твій син». І ще такі слова там були: «Ти можеш не стати солодким Петраркою, але поетом життя маєш бути». І знаєте, я почала в той блокнот писати вірші свої, записувала, записувала. І згодом, коли я побачила, що блокнот практично весь списаний, я зрозуміла, що в мене готова книжка. І все, і таким чином, ну, і він мене постійно підтягував, давай, давай, давай. І друзі мої, і вже чоловік підключився, і фінансово чоловік з сином мені допомогли. І вийшла така от книжечка «Легкокрила».
Книжка «Легкокрила» – це є ваше життя, ваша душа. Зачитайте кілька віршів з цієї книги, тому що хочеться пізнати вас і як поетесу.
Знаєте, це моя книжка, яка написана до. Я би хотіла все-таки зараз після.
До болю.
Якщо ви не проти, я зараз прочитаю ще один вірш, так, який згодом, я сподіваюся, все-таки вийде, не вийде, а ввійде в книгу «Міцнокрила» з часом.
Будь ласка, ваше право. Будь ласка.
Так. Отже, знову вірш синові присвячений. Ти прийшов задовго до народження. Я тебе намріяла з небес. Знаєш, я не вірю в переродження, але я десь бачила тебе. Може, ти – це Дон Кіхот Сервантеса, чи маленький принц Екзюпері, або хтось з книжок Гарсії Маркеса, ким жила до ранньої зорі. Та й з Айвенго теж неначе списаний, з іскри Івана гетьмана Гінця. За свободу шаблями і списами воював би з ними до кінця. Скільки ж, синку, ти вібрав шляхетності, кращих з кращих, за усі віки. Дотик до безсмертної причетності осявали шлях тобі зірки. Ти прийшов задовго до народження. В тому то, напевно, й уся сіль, що Господь з'єднав тобі нез'єднане, мій найбільший дар, найбільший біль.
Пані Валентино, хотілося мені пізнати хоч би трішечки, хоч би частиночку пізнати творчості сина, тому що, щоб пізнати більше, це треба прочитати, це треба надихатися, це треба пережити ото ті вірші. Син прагнув бути для вас опорою, син прагнув мати гарне життя, але він став вічною книгою у вашій долі, у вашому житті. Зачитайте вірші сина.
Так, я вже казала, що Тарас піднімав багато тем у своїй ліриці, і, зокрема, ну, як для молодої людини, для нього була не чужа тема кохання. Ось, і я зараз зачитаю такий коротенький його вірш.
Про кохання. Я думав навчитися любити. Не ради втіхи і забави, чи гидкої користі і хтиву. Я мріяв сильнішим стати, вирости і полетіти разом з тобою до Бога в гості. Хай лиш відкриє шпарку безнадії. Я бачив нас у житті новому, як твою талію беру поволі, щоб, бува, не розбити кришталевої арфи струну. Я бився з юрбою дефектів, викреслив цинізм і страх, аби тільки на хвильку єдину зустрітись з тобою у снах. Я люблю не в минулому часі, а дієслово – спасальний мій засіб. Так, я вірю у любов, що для любові, бо правдива любов ніколи не промине.
Дякую. Дякую. Ну, навіть можна сказати, велике вам спасибі, сердечне. Я теж мама і хочу подякувати вам за те, що ви знову і знову презентуєте творчість свого сина, розповідаєте про те, яким справжнім героєм, яким справжнім українцем був син, а сьогодні він на небі між нами є. Дякую усім, хто слухав, хто чув. Пані Валентино, бажаю вам творчості, яка буде наповнена життям вашого сина.
Дякую, пані Галино, дякую за запрошення в цю студію, дякую за те, що зробили такий анонс, можна сказати, перед презентацією. Буду дуже рада, коли мешканці міста Миколаєва прийдуть на цю зустріч з думками сина і почерпають для себе звідти щось обов'язково, тому що, ну, як я вже сказала, Тарас був багатогранною особистістю. Дякую.
Літературні зустрічі є завжди особливими, вони кожна є неповторна. Дякую усім, хто сьогодні був разом з нами. Я, Галина Приріз, прощаюся. До наступної зустрічі, до наступних ефірів і гарної нам весни зі смаком любові, зі смаком гідності, гордості та української весни.
Переможної весни.
Переможної.